Прямо зараз долучаємо політолога Ігор Чаленко. Вітаю вас, пане Ігору.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Давайте поговоримо. От почнемо з такої лайтової новини. От тільки но стало відомо, що партія ел де пе ер провела цифровий мітинг біля пам'ятника Жириновського, але просто зробили вони це в Майнкрафті. Це така дитяча гра для тих глядачів, хто не знає. Для цього вони навіть збудували у грі голову Жириновського. У прес-службі організації заявили, що у заході взяли участь аж дванадцять тисяч користувачів. Ну, там потім деякі видання сказали, що не більше ста людей може поміститись, але то таке. Ми вже звикли до того, як Росія коригує е, цю інформацію і бреше. Е, сам факт того цікавий, що прямо на РІА Новості, тобто це, це, це новина для них, вони її транслюють, бо це для них якесь досягнення круте. Е, от давайте з цього і почнемо, якби ви це прокоментували.
Ну, по-перше, звичайно, це єдина можливість, мабуть, в цифровому варіанті оживити Жириновського, бо інших лідерів нормальних у ел де пе ер так і немає. Тобто хоча б, хоча б в цифрі вони б могли щось зробити. Але з точки зору російського законодавства, звичайно, от подібні мітинги, у мене питання, чи було воно все на законодавчому рівні оформлено. Бо насправді, насправді, ну тут жарти жартами, але людей реально штрафують і реально саджають за різні нюанси в грі Майнкрафт. Уже неодноразово були такі випадки. Тому, я, як на мене, як на мене, подібні цифрові заходи просто намагаються відучити росіян взагалі виходити на вулиці і забути навіть про таке явище, як одиночний пікет. Тобто максимум, що ви можете робити, це щось написати в інтернеті, а вас за це, звичайно, уже візьмуть контролюючі органи, бо все сканується і ВКонтакті, і Телеграми, і в тому числі і Майнкрафт зараз подібним чином. Тому, як на мене, це просто додаткові важелі по закручуванню е, е, гайок в Російській Федерації.
Ну, законодавчий кнут в Росії, він працює тоді, коли проти шерсті владу гладять, але не тоді, коли по шерсті це відбувається. А, але то таке.
А ви знаєте, єдиний, єдиний нюанс, просто таким чином вони додатково роблять е, певний ареал легітимності, наприклад, до е, цифрових виборів, бо ви знаєте, що Путіна ж мають переобирати в наступному році. А тут же питання, що вони хочуть ледь не третину, щоб виборці голосували в цифровому варіанті. Тому подібними заходами вони в тому числі намагаються приучити. Ось і все.
Ну, не здивуємося, якщо ці вибори відбудуться саме в Майнкрафті в двадцять четвертому році. Це було б логічно для Росії.
Добре, тоді підемо далі. Китайська делегація проголосувала за резолюцію Генеральної асамблеї, де Росія названа агресором. Усього за резолюцію цю проголосували сто двадцять дві країни. Голоси проти надійшли лише від п'яти держав, тих, хто дуже борються за правду. Це Білорусь, ка ен де ер, Нікарагуа та Сирія. Давайте простим язиком пояснимо нашим глядачам, а що це нам взагалі дає.
Ну, це дає те, що насправді позиціонування країни, наприклад, така як Китай, а там не лише Китай, до речі, там е, різні, там і Казахстан, там і Вірменія, там, там та, низка таких країн, які, ну, фактично часто працюють в фарватері Москви.
Так, сто двадцять дві країни, ось тільки п'ять країн проти.
Але, ну, насправді, там же сама резолюція невинно називалася, там, стосовно там подальшої співпраці ООН та парламентської, а, чи там просто Ради Європи, здається. От. Тобто, нібито все добре за мир у всьому світі, але дійсно вся суть в таких деталях. І таким чином, фактично, дійсно, Китай визнає вже Російську Федерацію агресором. Бо, нагадаю, раніше вони або взагалі не голосували, або натискали просто жовті кнопки в подібних голосуваннях. Тому це, звичайно, це величезний прорив на майданчику ООН. І не дивлячись, власне, на ефективність цієї організації, от якраз подібні голосування на Генасамблеї, вони показують, що не все втрачено і можна досягати позитивних результатів. То, і знаєте, згадується нещодавній телефонний дзвінок, де пан Зеленський мав змогу обговорити всі якраз російсько-українську війну. Можливо, це мав певний вплив, в тому числі і це голосування. Я, чесно кажучи, цьому не здивуюся. Це просто показує, що в кожній країні ми можемо досягати певних проукраїнських результатів, і це дійсно є позитив.
А вам не здається, що Китай в цьому відношенні просто намагається собі забезпечити якийсь е, історичний тил, скажімо так. Потім в історії, коли все закінчиться, вони ж там предкам і, і взагалі-то будуть показувати, ось бачите, юридично ми до цієї сторони е, не відносимось, до дій Росії ніяк не відносимось. Ну там з'їздили один-два рази, ну там з ким не буває, але проголосували ж за. Можливо, це Китай не за для нас, а за для себе.
Ну, як варіант, дійсно такого е, кроку назад, захистити себе. Але ж знову ж таки маємо розуміти, що тут Китай ніколи не думає ні про Україну, ні про Росію, ні про якусь іншу частину світу. Китай думає про Китай. Тому дійсно тут філософія, я думаю, що просто показати, ну, себе знову ж таки як одним із, як однією з чільних держав в світі, яка виступає за мир. Ну, знову ж таки, я не думаю, що зміниться риторика загальна після цієї резолюції, але з точки зору, наприклад, майбутнього трибуналу проти Російської Федерації, я думаю, що це голосування теж зіграє свою важливу роль. І тому дуже прекрасно, що Китай та інші держави натиснули зелені кнопки.
Влада ПАР намагається переконати Кремль відмовитися від можливого візиту диктатора Володимира Путіна до країни на саміт БРІКС влітку через ордер, який був на нього виписаний на арешт. Про це повідомляє південноафриканська газета The Sunday Times. Додам, у нас немає варіанта не заарештувати Путіна. Якщо він сюди приїде, нам доведеться його заарештувати, сказав представник уряду. Також нашим глядачам поясню, у серпні цього року у столиці ПАР Преторії відбудеться п'ятнадцятий саміт БРІКС Союзу п'яти держав – Бразилії, Росії, Індії, ка ен ер та ПАР. У цьому заході взяти має участь і от саме Володимир Путін. Чи поїде і чи арештують?
Ну, по-перше, чи поїде, як на мене особисто, то думаю, що ПАР тут трошки торгується. Тобто, просто у них в історії був один такий прецедент в п'ятнадцятому році, коли е, так само вони впустили на свою територію е, лідера Судану, на якого було виписано ордер, е, відповідно, ем ка ес на затримання. Тому е, тут є питання стосовно е, щирості цих кроків, але тим не менш, тим не менш, те, що довелося, власне, виправдовуватись декілька днів тому про нібито вихід із ем ка ес і з Римського статуту, і показувати діаметрально протилежний курс, і тепер ще й підкреслювати, власне, що не може Путін зараз приїхати в Південно-Африканську Республіку, ну просто не може, хай включається там по відеозв'язку і так далі. Ну, як на мене, дійсно, можливо, є тут зараз якийсь вплив, вплив в переговорному процесі. І очевидно, що оця позиція одного з, однієї з країн БРІКС, на яку таку ставку робить, власне, і Російська Федерація, то, звичайно, як на мене, це повне приниження сьогодні кремлівського карлика, і таким чином він просто, ну, йому кажуть, або включайся онлайн, і ми тебе покажемо, або взагалі не приїзди. Ну, тобто, в такій ситуації, як на мене, має вискочити десь, відповідно, пан Лавров і показати своїм невдоволеним обличчям, як бідну Росію знову гноблять. Але дійсно, в цій ситуації це повна дипломатична поразка станом на зараз, але знову ж таки розуміємо, що до серпня місяця ще є час і може тут якось переграти. Тому я думаю, що тему СПАР треба контролювати і у разі якоїсь відходу від цієї, знаєте, від генеральної лінії, реагувати вчасно, в тому числі інформаційно. Тому я думаю, що насправді ну, Росія буде намагатися туди потрапити, але те, що їм зроблено вже зараз ляпас, це очевидно.
Угу. А, от є ще у нас така новина. За словами Франциска, Ватикан бере участь у секретній миротворчій місії в Україні. А, незрозуміло, чому секретна місія, саме виходить, що вона не, не дуже секретна, оскільки про неї кажуть. А якщо щось є секретне, то про це, мабуть, мовчать, але все ж таки така заява є. Ну, давайте і про це поговоримо, намагаємося зрозуміти, про що саме йде мова, що це за секретна така місія, в чому полягає її суть.
Ну, виходячи з того, що пан Франциск а, спілкується з угорською владою щодо цього, а, з паном Орбаном, він спілкується з представниками Російської православної псевдоцеркви, то я вам хочу сказати, що у мене просто складається враження, що чи е, папу Франциска свідомо дезінформують, чи він дійсно просто не розуміє всієї тієї складнощі ситуації або не хоче зрозуміти того, що відбувається вже півтора роки під час широкомасштабної війни в Україні. Бо коли е, Папа Римський себе ставить у позицію кота Леопольда, то в мене складається враження, що, ну, знаєте, це, це просто це принизливо для, як мінімум, жертви, якою є Україна, проти якої здійснюється постійна агресія. Це принизливо для загалом українського народу. Мільйони українців виїхали за кордон, мільйони є внутрішніми переселенцями, цілі міста стерті з лиця землі, а Папа Римський хоче займатися миротворчістю такою. То, звичайно, в такій ситуації це, ну, як на мене, все-таки більше промосковська позиція, але я думаю, що все рівно треба до нього достукатись. Ми знаємо, що, здається, в минулий четвер була зустріч з прем'єр-міністром Шмигалем, де наш очільник уряду продемонстрував в тому числі і такий альбом з тим, що відбувається, власне, в Україні. І дуже б хотілося, щоб папа Франциск приїхав в Україну, відвідав прифронтові міста, можливо, навіть десь передову, і побачив дійсно, що відбувається, а не так, як це подає, ну, очевидно, в тому числі і канали російської пропаганди, до яких зараз, ну, я так розумію, що десь підсовують уже немолодому Францискові цю інформацію.
Це дійсно був би ідеальний сценарій, оскільки вже неодноразово казали про те, коли політиків привозять дивитися саме на те, що Росія тут робить, це зовсім дає інший ефект. Але насправді думаю, що це малоймовірний сценарій, хоча він для нас був би, ну, в цьому відношенні, мабуть, один з найефективніших.
Хотів би з вами поговорити також про еф шістнадцять, бо з Абрамсами все плюс-мінус зрозуміло, вони там під кінець року прийдуть. А от з літаками еф шістнадцять досить незрозуміла картина. Новини в інфополі з'являються досить різні, і за, і проти, що з'являться чи не з'являться. То є люди, які можуть керувати, то нема, то ще навчаються, то ще підуть на навчання. Як би ви розтлумачили цю ситуацію і чи отримуємо ми ці літаки саме під час визволення своїх територій, а не вже після того, як переможемо?
Ну, як на мене, ситуація зараз змінюється абсолютно динамічно. Ми бачили заяву нашого міністра закордонних справ пана Кулеби, що дійсно вже є країни, які готові навчати українських пілотів до керування еф шістнадцять. Паралельно з тим маємо офіційний коментар пана Ігната, який каже, що таких українських пілотів, які знають англійську мову, молоді і мають прекрасну технічну базу, вже є десятки, і вони абсолютно готові вже ледь не сідати за штурвал еф шістнадцять, ну, зрозуміло, після проведення якоїсь там екстерн підготовки, але тим не менш таких пілотів Україна вже готова надати для подальшого навчання. І очевидно, що зараз ми робимо все можливе, аби е, отримати еф шістнадцять не лише десь там наприкінці року, як раніше йшла мова, але й прискорити цей процес. Зараз так само очевидно, що є певні країни, які не хочуть цього робити, бо бачили, наприклад, матеріали про певну незгоду у форматі «Рамштайн» щодо цього, щоб ще швидше прискорювати. Але це ж знову ж таки, це переговорний процес, і я думаю, що так само, як раніше ми е, спілкувалися щодо патріотів, е, щодо Кроталі, щодо інших видів озброєння, так само зараз стоїть, стоїть питання щодо еф шістнадцять, і я думаю, що є, розумієте, питання цього нашого наступу, як його розуміти? Чи це просто буде та операція, яка почне, почнеться незабаром і матиме десь своє завершення, але ж, ну, зрозуміло, що війна не завершиться після цього. Після одного наступу все рівно наш Генштаб планує інші операції. Ставка Верховного Головнокомандуючого це опрацьовує. Тобто точно, ну, не треба вважати, що от зараз цей наступ відбудеться і на цьому крапка. Жодним чином. Тому тут питання просто, щоб, звичайно, ми отримали доступ до еф шістнадцять якомога швидше до цієї західної платформи, яка нам дозволить додатково використовувати наявну натівську зброю для того, щоб отримати контроль в небі. Цих літаків зараз тисячі е, у всьому світі. І дійсно, це найкращий варіант сьогодні е, для того, щоб застосовувати їх е, під час е, війни проти російського агресора.
Зрозуміла ваша відповідь. Будемо рухатися далі. Зеленський поговорив із Макроном по телефону, обговорювали ситуацію на фронті, перспективи її розвитку у травні-червні та потреби З С У. Крім цього, сторони обговорили підготовку до майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі, на якому очікується ухвалення сильних та конкретних рішень щодо гарантій безпеки для України. Наш президент сподівається, що на саміті порушать питання про запрошення нашої країни до НАТО. Давайте от максимально об'єктивно розглянемо цю ситуацію, на що дійсно ми можемо розраховувати, що дійсно нам зможуть в цьому сенсі дати, і насправді роль Макрона в цьому яка?
Очевидно, що зараз дуже багато дійсно ставиться на майбутній е, саміт НАТО у Вільнюсі, і ми вже бачили, наприклад, заяви пана Єнса Столтенберга, який, ну, чітко сказав про євроатлантичне майбутнє України. І очевидно, що Франція, яка завжди має особливу позицію всередині блоку, ми навіть пам'ятаємо історію, як вона то виходила з блоку, то потім поверталася. Ну, тобто вона завжди, вона має своє особливе відношення, водночас дійсно шалений вплив всередині Альянсу. Тому е, очевидно, що в цій розмові ми просто отримуємо додаткове підтвердження, що Україну просто дійсно чекають в НАТО. Питання просто коли. Дійсно нам потрібна ця, грубо кажучи, дорожня карта. Ми вже не хочемо чути про політику відкритих дверей. І знову ж таки, от ви кажете там про гарантії безпеки. Найкращою гарантією безпеки для України все рівно, хочете, не хочете, а є система колективної безпеки НАТО, яка на нинішній момент. То і знову ж таки, не лише Україні потрібне НАТО, а це абсолютно зворотній процес, в тому числі і НАТО сьогодні потрібна Україна з її досвідом, з її сильною армією. Тому, звичайно, я думаю, що цей процес, він пришвидшиться. Окремо ми маємо такі країни, як Угорщина, ми пам'ятаємо реакцію пана Орбана, але знову ж таки, якщо підняти заяви тих самих французів, там не лише щодо євроатлантичної інтеграції, а й щодо європейської інтеграції, то ми бачимо, як французькі навіть міністри, ну, фактично кажуть, що вони помилялися раніше в своїх песимістичних оцінках щодо України. Я думаю, що схожий момент буде і щодо НАТО, і нам зараз дійсно дуже треба пропрацювати з тридцять однією країною членом Альянсу для того, щоб в липні місяці отримати уже реальну дорожню карту з розумінням, коли ми станемо членами Альянсу.
І от така достатньо гостра заява на кінець нашої розмови. А Зеленський не має права оцінювати поведінку Угорщини як держави-члена НАТО. Глава ем зе ес країни Петер Сіярто відповів українському президенту. На щастя, це не йому вирішувати. Український народ уже, угорський, перепрошую, народ уже заплатив дуже високу ціну за цю війну. За його словами, Угорщина ухвалила понад, е, прихистила понад мільйон українських біженців. Питання, е, як прокоментуєте це, цю гостру відповідь? І мені вбачається певна от зневажливість на тлі того, яку ціну е, платять е, наші укра- українці, е, наші воїни, взагалі наша країна в цілому. Е, тут він каже, що от Угорщина там теж платить певну ціну і те, що зробила вона, е, при тому, що Польща таких заяв не робить, а знаючи, скільки Польща вже точно для нас зробила. Е, як би ви це прокоментували?
Ну, по-перше, в мене виникає зустрічне питання. Перш ніж говорити про ціну у цій війні, а питання, а з якого боку Угорщина? Щоб підраховувати, власне. Бо іноді складається враження, що вона не є членом НАТО, а трошки е, десь там асоціативний член О Д К Б. Але знову ж таки, знаєте, ця заява, вона якась синхронна з нещодавньою фразою посла Китаю в Є С пана Фуцуна, де той сам посол там казав, що от Китай теж є жертвою цієї там української кризи, як вони це називають. Але знову ж таки, тобто кожен тепер показує, як він постраждав нещасний від війни. Е, ну, якщо повертатись до Угорщини, то Україні якраз оцінювати е, Угорщину як члена НАТО, як мінімум по тому, що е, саме Будапешт з сімнадцятого року блокував засідання, що, засідання комісії Україна-НАТО, і тільки завдяки цілеспрямованості і єдності всередині Альянсу місяць тому ми змогли провести нарешті цю комісію і розблокувати процес, коли Угорщині показали те, що вона не може просто так, знову ж таки, зневажливо користуватися цим своїм правом вето, яке вона постійно застосовує, як в питанні справ Альянсу, так і в питаннях Європейського Союзу, коли завжди оця класична позиція «баба Яга проти». Тому в нинішній ситуації, ну, знову ж таки, можна нагадати, пан Сіярто каже про декількох угорців, які загинули, захищаючи Україну. Да сьогодні, вибачте, Україна – це багатонаціональна держава. І угорці так само є громадянами України, і з Берегова так само є громадянами України. Тому не треба тут розказувати, хто де загинув. А якщо вже іноземці, інші громадяни, то вони виступають як добровольці і з власної волі захищають нашу державу від російського агресора. Звичайно, після того, як е, їхня е, владна партія Фідес показує вчергове карту Великої Угорщини, е, то пану Сіяртові легко маніпулювати, але в даному питанні тут питання виникає лише в одному. Як довго Угорщина, займаючи антиєвропейську, анти, власне, натівську позицію, може ще перебувати в цих організаціях? Зрозуміло, що поки Орбан при владі, така політика, ну, буде тривати. Але режим Орбана реально не вічний. І я дуже сподіваюся, що в Угорщині е, в майбутньому влада буде змінена через вільні вибори.
Пане Ігор, дякую за вам за розмову. Бажаю вам гарного вечора. Дякую за відповіді і за намагання розтлумачити нашим глядачам таку складну інформаційну повістку. Дякую вам. Ігор Чаленко, політолог, долучався до нашої розмови.